Сьогодні ми вирішили з Агадіра поїхати в другий марокканський город в Тагназоут. Там дуже гарне місце, це рай для серфінгістів. А от ми серфінгом не будемо займатися, а от в куточок раю попадемо. Да? От, і тут от ви можете подивитися нашу подорож. Нам так повезло.
А море.
Да, там океан. І ми змогли сісти з самого впереді. І все дуже добре бачить дорогу.
Дорога.
І Амічка коментує, що вона бачить. Так що наслаждайтеся нашою подорожю і слухайте Амічкині коментарі. А як ми приїдемо, ми вам ще поснімаємо в тому місці. Ось така африканська дорога. Така ось погана, дуже гарна. От ми і приїхали в це місце. Так, Емі, що тобі подобається їхати в новий город?
Так.
А Амі з мамою? А от такий автобус у нас. І тут в основному туристи.
А машин.
Там машинка була, да.
Так.
Бачите, отакі доси для церкви. Хтось там хлопає, що ми нарешті приїхали. От, а ми зараз приїхали до такого місця, такі це камні, це гора, тут лазять своїм горні кози, вишукують травку. От. А з цієї сторони дуже гарне дерево. Такі великі-великі квіточки.
І камін.
І камішки, да.
І козочки.
І козочки, та бекон, да? Така травочка.
І плясочки.
О, так, пошла. От. Де, каже, коза, де. Там де маленька козочка. Де.
Хто це біжить до Еміка? А? Хто це тебе обступив, синок?
А ми з вами, любі друзі, прощаємося, бажаємо вам завжди цвісти, радувати других і себе, будь наповнені Божою благодаттю цього чудового місця. Бувайте!